Як заробляти на Ютубі, навіть якщо в тебе 0 підписників? Мало хто знає, але для того, щоб заробляти на Ютубі, тобі не потрібні ні великі перегляди, ні велика кількість підписників. Є способи, з якими ти зможеш заробляти вже зі свого першого відео. І про них сьогодні розкажу вам я, Святослав, креативний продюсер, який веде вже більше 10 YouTube каналів. Ну а для того, щоб ви краще засвоїли матеріал, давайте поділимо це відео на три блоки, які й три способи заробітку. І підемо від меншого до більшого. Тому обов'язково додивляйтесь це відео до кінця, так як третій варіант має бути вашим основним доходом. А розбирати це все ми будемо на реальному прикладі мого другого YouTube каналу, так як про нього я знаю все і його я дуже добре монетизував. І перший спосіб заробітку, і найлегший він буде у вас як пасивний спосіб заробітку, це, звичайно ж таки, афіліатка і реферальні програми. Ну якщо ти думаєш, що неможливо заробити багато грошей з партнерських програм, то я тебе сьогодні переконаю, так як в найкращі місяці, буквально майже на пасиві, я заробляв більше 2000 доларів на місяць тільки з партнерських програм. Хто не знає, це коли ви з якимось магазином чи сервісом домовляєтесь про партнерство, і він не купляє вас рекламу, а просто видає вам якийсь промокод чи видає силочку, і ви її вставляєте в опис до свого відеоролику. І коли хтось з ваших глядачів переходить і купляє щось на цьому сайті чи в цьому магазині, вам віддається процент з доходу. І якщо ви думаєте, що в вашій ніші такого не може бути, то зараз я вам це докажу після того, як наведу свій приклад. Я займався абузом і криптовалютою. В нас в роботі використовується багато сервісів, які потрібні для роботи. Наприклад, один із них – це проксі-сервера. Є різні сайти з проксі-серверами, але я просто почав використовувати, перевірив якийсь найкращий сайт і просто завжди, коли знімав якісь відеоролики, гайди чи просто розказував про якісь біржі і промо-акції, казав, що от, якщо вам потрібні проксі, переходьте, ссылочка буде в описі, там ще буде промокодик на знижку. І люди переходили, купляли проксі, і мені віддавався процент. І того тільки на одному сайті, без особої агітації, буквально на пасиві, я зміг привести 150 рефералів, з яких за весь час мені прийшло майже 3000 доларів. В найкращі місяці мені тільки з цього сайту виходило більше 600 доларів на місяць, що знову ж таки я вважаю дуже чудовий результат, при тому, що це тільки одна з партнерських програм, яка може бути. І це буквально на пасиві, я нічого не робив, просто Ctrl-C, Ctrl-V вставляв ссылку в описі під відео. Що саме круте, забув сказати, що партнерські програми будуть приносити вам дохід чуть ли не до кінця життя, тому що я вже не знімаю на цьому YouTube каналі більше ніж півроку. І навіть зараз мені кожного місяця приходить по 100 баксів. Ну, та це, наприклад, один сайт, потім є ще різні біржі, з яких я також лутав комісію з користувачів, є антитек браузери, є інші проксі сайти. Тобто варіантів заробити є дуже багато, і зусиль багато прикладати не треба. Просто разок структурувати, взяти ссылки, написати хороший опис і час від часу, коли це умісно, в відео говорити, що от, наприклад, якщо вам потрібні проксі, чи якщо ви хочете торгувати на біржі Bybit, то ссылочка моя є в описі під відео. Як знімати, як створювати контент, я вже розказував в своїх інших відеороликах.
Є як знімати відео на телефон і набирати перегляди, як просто набирати перегляди, як набрати першу тисячу підписників. Там кучу корисної інфи про те, як створювати контент, тому якщо ви за це переживаєте, то обов'язково подивіться інші відео на цьому YouTube каналі. Але ви можете сказати, звичайно, що в мене така ніша, що ну блін, Святослав, тут взагалі нереально знайти якусь партнерську програму, якийсь там додатковий пасивний заробіток. Але зі свого досвіду я можу точно сказати, що це не так. Тому що я вже досить багато людей продюсую на Ютубі, в мене є багато своїх YouTube каналів, і до абсолютно кожного YouTube каналу ми змогли знайти якусь партнерську програму, яку ми завжди вставляємо в опис, і нам падає якийсь пасивний дохід. Наприклад, в мене був досвід продюсування одної б'юті-блогерші, і, звичайно ж таки, що їй найкраще продавати в реферальній програмі, це, звичайно ж таки, косметику. Але вона мені каже: Святослав, я купляю всі свої косметичні там штучки в інстаграм-магазинах, там нема ніякої ссылки. Але, звичайно ж таки, логічно я їй сказав, що візьми, просто напиши в ці інстаграм-магазини, скажи, що я там блогерка, чи навіть в тебе може не бути YouTube каналу, да, ти тільки думаєш його створювати, але ти вже можеш написати в якісь такі магазинчики і сказати: дивіться, я вам буду приводити клієнтів. Будемо відслідковувати це так, якщо він буде приходити по моєму промокоду там красота, то ви будете віддавати мені 10% з продаж, чи 20% з продаж, чи навіть 30% з продаж. І магазин, якщо він бізнесовий, він хоче заробляти, збільшувати свій дохід, то це буде йому грати тільки на руку, і він буде вам дякувати, що ви прийшли до нього співпрацювати з ним. Якщо ви реально добре знайшли продукт, який ви продаєте, то вже з першого відеоролику, навіть якщо він набрав там хоча б якісь 100 переглядів, ви вже зможете заробити на цьому. Ну а другий спосіб заробітку – це продавати якийсь ваш продукт. Наприклад, якщо ви експерт в якійсь ніші, розказуєте там про маркетинг, про арбітраж, про крипту чи про будь-що інше, у вас обов'язково має бути якийсь продукт, який ви продаєте людям для того, щоб ви заробляли гроші на своєму контенті. Наприклад, на цьому ютубі мій продукт – це креативне продюсування, в якому я зі своєю командою пропишу вам контент-план на цілих 8 відеороликів вперед. Зробимо для вас клікабельні прев'ю, так, щоб вони мали високий показник CTR, і, звичайно ж таки, згенеруємо вам якісні назви, так, щоб в пошуку вони видавалися першими. Пропишемо вам якірний сценарій, по якому ви будете записувати свої відеоролики, і проведемо зідзвон в режимі live, де поможемо вам настроїти камеру, звук і просто допомогти вам говорити на камеру так, щоб це виглядало якісно і цікаво. Ну і, звичайно ж таки, допоможемо вам придумати, а якщо у вас є продукт, то допоможемо упакувати його так, щоб ваші відео продавали ваш продукт і ви могли заробляти на Ютубі. Якщо ви хочете попасти на креативне продюсування, то мій нік в Telegram є в описі під цим відео. Ось такий, наприклад, продукт в мене. Погодьтеся, досить органічний, тому що тут я розказую про те, як розвиватися на Ютубі, даю людям користь і паралельно піхаю їм свій продукт, що от, якщо ви хочете позбавити дуже великого класу геморою, да, в мене вже, наприклад, є команда, настроєний конвейер, який робить ті всі задачі, виконує замість вас, І якщо ви хочете, от, звертайтеся, ми вам поможемо з цим. І такий самий якісний продукт має бути і у вас. Це не має бути якийсь там закритий відео під назвою курс, якому ви там розказуєте Б, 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 Б. Це має бути іменно хороша, якісна послуга, яка корисна вашій аудиторії. Сам зі своєю командою роблю такі-то, такі-то, такі-то задачі за вас зі своїм досвідом, передаючи вам весь цей досвід. І ви так само маєте давати користь своїм глядачам і своїм клієнтам. Знову ж таки, якщо цікаво, з цим я можу вам допомогти. Ну і третій основний спосіб заробітку – це те, що ви маєте робити зі свого YouTube каналу бізнес, якщо ви хочете на ньому заробляти. Да, звичайно ж таки, якщо ви не хочете просто бути творчою людиною, яка там знімає якісь цікаві відеоролики, а хочете заробляти на цьому, то ви маєте відноситися до свого YouTube каналу як до бізнесу. Пояснюю, якщо у вас є YouTube канал або ви хочете створити свій YouTube канал, то потрібно розуміти, що у вас є або буде дуже великий клас аудиторії в вашій ніші, про яку ви будете розказувати. І повірте мені, вони вже і без вас тратять, скоріш за все, на цю нішу досить велику кількість грошей. Давайте розберемо на моєму каналі Криптофермер, де я розказував про криптовалюту. У мене там був не тільки якийсь інфопродукт, також в мене там був цілий бізнес, який працював взагалі сам по собі, але за свого бренду, так як я зробив його під своїм брендом Фермер, і я наливав на нього дуже велику кількість трафіку, велику кількість лояльної аудиторії, яка купляла в ньому продукт. А продуктом цим був це курс верифікації на аккаунт. Знову ж таки, зараз не будемо вдаватися в подробності. Це то, про що люди і так купляють без мене. І тоді, коли я тільки це починав робити, тоді ще навіть не було ніяких інших магазинів. Я не знаю, може був хіба що якийсь один магазин, але в загальному знайти цей продукт було дуже важко. Його потрібно було купляти на OTC-маркетах, там домовлятися з індусами, індус тебе це міг заскамити. І я подумав, чого мені, якщо в мене вже є там поставщики, знайти мені ще більше поставщиків і продавати людям, перепродавати цей продукт. Так я і поступив, просто назвав Фермер Shop і продавав там аккаунти. І в найкращий місяць в мене виходило заробляти більше 5 тисяч доларів тільки з цього магазину. За весь час в мене там було більше тисячі клієнтів, при тому, що переглядів в мене на ютубі здавалося не так багато. У мене там відео набрали перше там 500, тисячу переглядів, потім з кожним разом я зростав, вони там вже набирали 2-3 тисячі переглядів. Звичайно ж таки, відеоролики завжди є такі, які стріляють на 10-15 тисяч переглядів. І вони, звичайно ж таки, дають дуже великий клас аудиторії, яка тобі приносить в кінцевому результаті дуже багато грошей. Тому перед тим, як створювати канал, або якщо у вас вже є канал, вам обов'язково вартує задуматися над тим, щоб краще його монетизувати, тому що люди і так потратять без вас гроші, повірте мені. Тому я не вважаю зазорним там вставляти реферальні ссылки в постах чи в відео, продавати якісь свої продукти, якщо вони реально приносять користь людям. Обов'язково скористайтеся хоча б одним з цих методів, про які я вам сьогодні розказав, а краще всіма трьома, як я це роблю. Ну, якщо у вас є гроші і ви готові їх вкладати в свій особистий бренд, в YouTube, то, звичайно ж таки, звертайтеся до мене, ми зекономимо вам багато років життя, заберемо абсолютно весь гемор, який тільки може бути, вам залишиться тільки зняти відеоролик. І, звичайно ж таки, напишіть коментар, яке відео ви хочете, щоб я зняв наступне, і задавайте там свої питання. Так що підписуйтесь на мій телеграм-канал, там є дуже багато корисної інформації по тому, як створювати відеоролики, набирати перегляди, монетизувати контент і так далі. Ссылочка, як завжди, буде в описі. Всім дякую за перегляд, з вами був Креатор. Пока.